Легендарний скейтер, про якого ти ніколи не чув. Якщо я запитаю тебе, хто зробив skateboarding таким популярним, яке перше ім'я буде у тебе в голові? Маю припущення, що багато хто подумав про Тоні Хоука.
Oh, do a kickflip! Do a kickflip!
Всі ми пам'ятаємо гру від PlayStation Tony Hawk Pro Skater. Можливо, саме через це його ім'я з'являється у нас в голові, бо скільки годин було проведено за цією грою. Але сьогодні я хочу вам розповісти не про нього. А вже ж, Тоні Хоук дуже крутий скейтер, і він є великою частиною успіху skateboarding. Але є ще одна людина, і його ім'я багато хто не чув. І це Стейсі Пералта. Завжди. Перед тим, як всі справжні скейтери, хто дивиться це відео, обуряться та вимкнуть мене, я впевнена, що Стейсі Пералта незабутній у світі skateboarding. Але поза skateboarding багато людей навіть поняття не мають, хто це такий.
Wait, are you the Stacy Peralta?
That's me.
Стейсі колись був не тільки кращим скейтером, але й, можливо, він геній, який ховається за сценою усього успіху skateboarding та якоюсь мірою всієї культури екстрим-спорту. Тому я хочу розповісти про легендарну людину, про яку має знати кожний поважаючий себе скейтер і не тільки скейтер. Стейсі Даглас Пералта народився 15 жовтня 1957 році в маленькому місті Веніс, Каліфорнія. На той час Веніс був напівгетто. Там жив робочий і бідний клас людей. Це було сурове та безладне місце.
Так, колись воно було суперпопулярне туристичне розважальне місце, але перетворилось на жалюгідне, наповнене насильством та злочинністю.
Але воно було досить гарним для серфінгу. Веніс був головним серф-містом. Така була культура району, але в середині 50-х та 60-х років серфери розпочали нову активність, яку назвали sidewalk surfing або тротуарний серфінг. Одного дня, коли Стейсі було приблизно 5 років, він пішов на секонд-хенд, де йому та його другові купили ролики приблизно за 2 долари.
Take one skate, he'd take the other, cut them in half, we'd bolt them to our boards.
В той час skateboarding був як додатковою активністю, як батут для сноубордистів чи вейкбордистів. Коли не було хвиль, ти виходив кататися на тротуарному серфінгу. Місто, де Стейсі розпочинав кататись, називалося Dogtown. Там був локальний серф-шоп під назвою Jeff Surfboards і Zephyr Production. Коли Стейсі було 15, він потрапив до них в команду під назвою Z-Boys. У 75-му році проходили скейт-змагання, на яких Z-Boys вирішили поїхати та показати всім, що таке skateboarding. Їх стиль катання повністю відрізнявся від класичного скейтборда того часу. Окрім цього, Z-Boys сильно відрізнялися своєю поведінкою. Цим хлопцям було байдуже на все і всіх.
Це було великим контрастом у порівнянні з іншими скейтерами того часу. Тоді skateboarding був елегантним, всі були виховані та надто правильні. Він просто не здавався крутим. Тож Z-Boys показали свій серф-скейт стиль, який вони вигадали, катаючись по вулицях та схилах Догтауну. Ці хлопці виросли в бідності та жорстокості, тож вузенькі футболочки та стійки на руках не сильно їх приваблювали. Світогляд, який Z-Boys принесли в skateboarding, безперечно змінили вектор його розвитку. І з того моменту skateboarding почав зовсім інший напрямок. Скейтборд став контркультурою, він став антиелітним. І якимось чином skateboarding з правильного, охайного спорту перетворився на нову субкультуру по типу стріт-спорту. Він став лайфстайл-спортом, не схожим на інші традиційні змагальні види спорту. Як на мене, таким він досі й залишається. Ти не ходиш з сумкою зі змінним одягом та взуттям для тренування. Ти катаєшся скрізь. Ти їдеш до магазину, наздоганяєш тролейбус чи пересуваєшся по універу з однієї аудиторії в іншу. В будь-якому разі, повертаючись до Стейсі, він був чимось посередині.
20?
20. Well, you're very young to be a world <laughs> champion, aren't you?
Він був найспокійнішим і правильним в команді Z-Boys, але й не такий правильний, як скейтери на змаганнях. Але важливим є те, що Стейсі був одним з топових райдерів. Хлопці прогресували, і з часом інші виробники та магазини почали перетягувати до себе хлопців з команди Z-Boys. Тому Стейсі та інші хлопці почали отримувати достатньо прибуткові пропозиції співпраці від великих виробників. Ось так маленький магазин Zephyr Shop, який допоміг хлопцям розпочати їх кар'єри, почав втрачати всіх райдерів, і команда Z-Boys розпалась. Магазин проіснував ще якийсь проміжок часу, але у 97-му році Zephyr Shop закрився. З цього моменту все змінилося і для Стейсі. Він раптово став сенсацією у світі skateboarding та поза ним. В нього вийшла промодель із закругленим тейлом, та продажі його дошки перевищували продажі всіх інших дошок в магазинах. Він знімався в фільмах, таких як Freewheelings, Ангели Чарлі, та дуже швидко став фінансово найуспішнішим райдером. В ньому було щось особливе, щось, що відрізняло його від інших дуже талановитих райдерів того часу. Все своє життя Стейсі ріс із талановитими людьми, серферами, артистами, скейтерами. Він також спостерігав той момент, коли їх потенціал згасав і вони завершували своє життя, не покидаючи Догтаун. Вони опинилися в пастці пляжного нічого не роблення, попиваючи коктейлі з 9 ранку.
I realized, wow, I'm very lucky. This is a really lucky break, and this could be a doorway to the world, so I took it very seriously. And I knew that you can be seduced by the fame and the money, and you can start believing, yes, I am this cool, yes, I am this amazing, yes, this is going to last the rest of my life, and it doesn't.
Він мав свідомість і професіоналізм, якого не мали інші скейтери, з якими він ріс. У 79-му році Стейсі був обраний скейтером номер один у всьому світі по версії журналу Skateboarder. Стейсі був на піку своєї кар'єри, заробляв багато грошей, подорожував світом, а потім без жодної причини вирішив вийти з гри. Це був шок для всіх оточуючих. Навіщо тобі завершувати кар'єру на самому піку? Але Стейсі зрозумів те, до чого інші не замислювалися, а саме те, що ти будеш найкрутішим скейтбордером недовго, особливо розуміючи, як працювала індустрія в ті часи. Окрім того, що ти мав жити skateboarding, ти мав брати участь у змаганнях, вигравати їх. Якщо ти виграєш змагання, журнали напишуть про тебе статтю, що зацікавить спонсорів, і ти зможеш заробити гроші. Але як довго ти реально можеш займати перші місця? Особливо, коли всі навколо хочуть зайняти твоє місце. Стейсі хотів стабільну кар'єру, тож це й були думки Стейсі. І в нього з'явилась ідея. За декілька років перед тим, як він залишив великий спорт, він спілкувався та налагоджував зв'язки з людьми, які були пов'язані з виробництвом скейтбордів, а саме там були справжні гроші. Згодом він зав'язав дружні стосунки з людиною на ім'я Джордж Пауелл. Джордж Пауелл взагалі не був скейтером, він був аерокосмічним інженером, але зацікавився розробкою скейтбордів для свого сина, який був скейтером. Отже, в 79-му році, коли Стейсі закінчив свою професійну кар'єру, він та Джордж відкрили Powell and Peralta. В їхньому тандемі Джордж відповідав за товар і робив звичайні скейти, в той час як Стейсі комунікував з райдерами та був головним по маркетингу.
I had no education whatsoever to run a business. I had no education about what advertising was, marketing was, product strategies were, any of that stuff. I learned everything by paying attention.
Він дивився на індустрію в цілому, видивлявся, чого бракує. Він побачив те, чого skateboarding не вистачало. Ніхто не показував товариськість skateboarding. Що я маю на увазі? На той час бренди обирали найкращого скейтера і махали перед ним купою грошей, поки він не доєднається до їх команди. Це були пусті домовленості. Ти заплатиш мені купу грошей, тоді я буду у твоїй команді. Це був молодий спорт, побудований на тому, що молодь створювала спогади зі своїми друзями, переосмислюючи призначеність архітектури та перетворюючи світ на майданчик розваг. З цими думками Стейсі пригнув у свою машину і колесив по всій Америці в пошуках невідомих скейтерів, про яких ніхто до цього не чув. Він їздив по аматорським змаганням та вишукував райдерів, які не їздили на професійні змагання та яким великі гравці ринку ще не запропонували великі гроші.
Artlist.io.
Об'їхавши всю Америку вздовж та поперек, він зібрав команду майбутніх героїв. Це були невідомі скейтери, які були ще дітьми, одягнені в захист майже вдвічі більший за них самих. Ніхто взагалі не міг зрозуміти, що Стейсі робить. Прикол в тому, що Стейсі шукав чогось особливого.
Music licensing reimagined.
Він шукав унікальних скейтерів, він шукав дітей, які сприймають skateboarding серйозно. Він не брав просто переможців змагань, він бачив тих, хто має майбутнє в цьому спорті, дивлячись на те, як вони сприймають свої поразки. Тих, хто був засмучений та розчарован сам собою. Саме таких Стейсі обирав, бо він розумів, для них це важливо. І серед цих дітей були найвідоміші скейтери всіх часів – Тоні Хоук, Родні Мален, Лансі Маунтейн та багато-багато інших.
And I took a chance, but I was willing to put up with the grief, the misunderstanding, the insecurity of it, because I knew that if this works, it's going to work big.
Yep. Yep. No, you were 4 or 5 steps ahead of everyone.
У 79-му році Стейсі нарешті знайшов достатньо скейтерів, щоб розпочати The Bones Brigade.
Artlist.io.
Навіть саме ім'я відрізнялось від всього зв'язаного зі скейтбордингом в ті часи. Buckinghamshire County Skateboarding Society. Тут, бляха, Bones Brigade. Стейсі чітко розумів, що він хоче зробити щось зовсім інше, щось, що відчувається як команда друзів, а не просто команда.
Music licensing reimagined.
І людина, що допомогла створити ім'я Bones Brigade, був ексцентричний Крейг Стейсік.
Craig, who I brought in, did everything he could to get George not to hire him by being <laughs> difficult, because that's the way he is. He wanted to test him. But George, to his credit, let us do it. 6 months later, we start winning awards for the ads and business is increasing. And he realized, wow, this is working, I get it.
Крейг був фотографом, і Джордж Пауелл, ну той, що інженер, ніколи не міг зрозуміти, для чого Стейсі так хотів, щоб Крейг був залучений до їхнього бренду. Стейсі бачив геніальність Крейга Стейсіка, і це було тому, що Крейг розумів, що таке skateboarding. Може, це звучить зараз дивно, але в ті часи ніхто насправді не закладав фундамент для майбутнього skateboarding.
Artlist.io.
А вже ж, зараз для нас це очевидно. Але в ті часи не було іншого бачення розвитку спорту, окрім змагань. Можливо, Стейсі Пералта не знав тоді, що таке контент-маркетинг, але він його створював. Ідея контент-маркетингу полягає в тому, щоб Продавати товар, не акцентуючи на товарі, типу «О, подивіться на цю дверну ручку, вона реально гарна ручка. Вона рухається вверх, вниз, вона зачиняє та відчиняє двері». Натомість цього, роблячи неймовірний контент, який додає особливості бренду та емоції, які ти хочеш отримати, купуючи цей товар. У 84-му році Powell and Peralta випустили своє перше відео під назвою Bones Brigade Video Show. Це був перший справжній скейт-фільм.
Artlist.io.
Його бюджет складав 15 тисяч доларів. Powell and Peralta сподівались продати хоча б 300 касет, але вони продали 30 тисяч, і це стало класикою. Цей фільм показує не тільки високий рівень катання, там є жарти, лайфстайл, товариський скейт друзів, які називалися Bones Brigade. Після грандіозного успіху у 85-му вони зробили ще один фільм під назвою Future Primitive. У 87-му вони випустили офігезний фільм The Search for Animal Chin. В цьому фільмі вони побудували здоровезну мега-рампу посередині пустелі. Фільм був абсолютно безглуздий і мав постановочні сцени, але все одно він був знаковим. З кінця 80-х та на початку 90-х Bones Brigade Guys стрімко стали популярними, заробляючи шалені гроші, продаючи свої промоделі, з'являючись на екранах телевізора та у фільмах, виграючи змагання, подорожуючи навколо світу, і Стейсі в якомусь сенсі був їхнім батьком. Він завжди був поруч, він тренував їх, він допомагав покращити себе та привчив працювати та брати відповідальність за свої дії. До 89-го року Powell and Peralta заробляли 30 мільйонів доларів на рік. Вся робота, яку Стейсі зробив за свої 30 з хвостиком років, була сплачена сповна. Ви можете подумати, що Стейсі має здібність передбачати та створювати тренди. Він прискіпливо спостерігав, як індустрія працює, і він зміг побачити, що скейтери, яких він колись брав ще дітьми, вже виросли і стали більше, ніж Powell and Peralta. Стейсі почав помічати тренд, який відбувався в скейтборд-індустрії. Скейтери з великим ім'ям почали покидати великі бренди і переходили до маленьких, де вони могли бути в долі і мати ще більше грошей. Стейсі зрозумів, що хлопці з Bones Brigade зроблять те саме. Це лише питання часу. Тож він прийшов до Джорджа і сказав: хлопці рано чи пізно захочуть піти з нашої команди. Може, зробімо кожному свій бренд? У Стейсі була ідея. Ми зробимо бренд для них, ми допоможемо їм все налаштувати, допоможемо з продажами, виробництвом, всім тим, в чому ми вже розуміємося. Але дамо їм компанію, дозволимо їм керувати, як вони того захочуть.
І Powell and Peralta буде мати лише маленький відсоток з цього. Але Джордж не погодився. Він бачив інше майбутнє для Powell and Peralta. І це примусило Стейсі у 91-му році зробити важке рішення. Він залишив Powell and Peralta. Вдруге в житті Стейсі завершує неймовірно успішну кар'єру, щоб піти і спробувати щось нове. І буквально через рік, у 92-му році, передбачення Стейсі здійснилося. Тоні Хоук, який був головним активом Powell and Peralta, найвідоміший та найуспішніший скейтер на планеті, вирішив залишити Powell and Peralta і розпочати свій особистий бренд під назвою Birdhouse Skateboard.
Start his own brand of skateboards.
А потім і всі інші учасники команди покинули її та пішли створювати особисті бренди.
Bar like one skateboarder called Steve Caballero, the whole team left and went and created their own brands.
Але це не було поганою новиною для Стейсі. Він бачив, що це неминуче, і вже був готовий до нової сторінки його життя.
He saw it coming and he had already prepared for the next step.
Тож він розпочав свою третю кар'єру фільммейкера.
Became a filmmaker. After 9 years and
Після 9 років і декількох невдалих короткометражок, які ніколи ніде не показували, Стейсі здобув перший великий успіх з фільмом «Королі Догтауну».
She's going, your film is completely sold out. I go, are you sure you have the right people in the right film? She goes, there is such a buzz about your film. Everybody wants to see it.
Так, саме Стейсі Пералта є режисером цього фільму. Можна сказати, що він зняв автобіографічний фільм. Цей фільм показав великій аудиторії справжній skateboarding, що це не тільки змагання. Також цей фільм зробив Стейсі крутим режисером і в якомусь сенсі зробив революцію в документальних фільмах. Я раджу всім передивитись його після цього ролику. А ще не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Стейсі продовжував йти за своєю пристрастю в зйомках і зробив документальний фільм The Iconic Bones Brigade.
And I don't waste a lot of time, and I like that lifestyle. I don't make a lot of money doing it, but it's fulfilling to me. When I do the Hollywood thing, it's just nothing but meetings and talking and blabbing.
І з того моменту він знімав не тільки скейтбордичні історії. Він створив фільм «Зроблено в Америці» про війну гангстерів. Стейсі став поважним режисером. Він зняв 13 фільмів. Для мене Стейсі Пералта як Стів Джобс skateboarding. А вже ж, він не змінював і не вигадував нову дошку. Але його бачення індустрії і те, що він зробив для скейт-ком'юніті, 100% залишило слід в історії. Бо невідомо, як би зараз розвивався skateboarding та багато інших екстремальних культур. Мене Стейсі надихає, бо він не боявся змінювати правила гри, приймав важкі рішення, бо відчував, так буде краще. Бачив і підтримував таланти ще до того, як на них звертали увагу оточуючі. Бачив тренди і розумів наслідки, і не боявся рухатися далі, коли щось закінчувалося.
Your awareness is the One thing, the one thing that you can call your own that nobody else has. You have to pay attention to where you put your attention. And if you pay attention to it, you'll find it's kind of surprising. You have to treat your attention and your awareness as the most valuable thing in the world, because it really is.
Дякую тобі за увагу і за те, що додивився до кінця. Це новий формат контенту, який я хочу ввести на постійній основі. Буду тобі дуже вдячна, якщо напишеш в коментарях, що тобі сподобалось, а що не сподобалось. Також можеш написати історії або теми, які б ти хотів почути на моєму каналі. Чекатиму ваші відповіді і до зустрічі!